Народні та державні символи України. Ми з вами живемо на Україні і повинні знати її символи. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й молоду, і мову її солов'їну. Ми з вами, всі, хто живе на Україні, називаємося українці. Дівчатка то україночки, а хлопці українці. А ще наших хлопців ми можемо називати козаками, бо козаки то захисники своєї вітчизни. Державні символи України. Перший з них це герб. В ньому зашифроване слово воля, бо козаки і українці завжди були вільними людьми. Слідучий це прапор. Нашої країни синьо-жовтий прапор. А як ви гадаєте, чому саме? Подивіться на наші лани пшениці, на наші поля з соняхом. Хіба то не наш прапор? Слідучий символ – це гімн України. Я хочу, щоб ви його послухали.
Ані воля, ще нам, браття України.
Ось ми й познайомились з державними символами України. Народні символи України. Ми з вами любимо свою країну і повинні знати її символи. Перший – це вишиванка, яку ми й досі вдягаємо з вами на різні свята. Другий – це рушник вишиваний, який супроводжував людину все її життя під час всіх визначних дат – весілля, народження тощо. Слідучий – це намисто, оберіг, який оберігав наших дівчат. Рослинні символи України. Це калина, яку садили біля хати, щоб у хаті завжди був спокій, мир. Це верба, яку садили біля криниці, для того, щоб у криниці завжди була чиста вода. Верби росли понад річками по всій Україні. Це дуб, який позначав міць, непохитність нашого народу.
Це тополя, яку порівнювали із стрункою дівчиною. Це хміль, який ріс біля кожної хати. Це лелека, який кожної весни повертався до своєї оселі. Також віночок.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.